Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. Малята, а ви звернули увагу, який сьогодні гарний день? До речі, як ви гадаєте, зараз точно день, а не ніч? Звичайно. Далі я пропоную вам пограти у гру, яка називається «День і ніч». Я буду ставити запитання, а ви давати відповідь, коли це буває? Вдень чи вночі? Готові? Тоді почнемо. Якщо всі люди сплять і природа відпочиває, коли це буває? Вірно, вночі. Діти граються, метелики літають, пташки щебечуть. Коли це буває? Так, вдень. Коли на дворі майже нічого не видно, темрява. Що це? Так, це ніч. Усе добре видно і небо світле. Яка це пора? Так, це день. Коли небо зоряне, що це? Це ніч. На небі світить сонечко. Це означає, що настав? Так, вірно, день. Далі я пропоную вам послухати вірш Грицька Бойка «Сонечко лишається». Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила, а яринка засмутилась, губоньки скривила. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Скажіть, про що розповів вам віршик? Так, про дівчинку Яринку, яка бавилася на подвір'ї і її зігрівало сонечко. Що побачила на небі Яринка? Вона побачила хмарку, яка закрила сонечко. Як ви вважаєте, чи варто було засмучуватись через те, що хмаринка закрила сонечко? Ні, адже хмаринки розійдуться і сонечко знову буде нас зігрівати. Далі пропоную пограти у гру «Кому потрібне сонечко». Якщо ви бачите на картинці те або того, кому сонечко потрібне, то плескаєте у долоні. Чи потрібне сонечко тваринам?
Так, звісно. Чи потрібне сонечко деревам та травам? Так, звісно, потрібне. Чи потрібне сонечко книжкам? Ні. Чи потрібне сонечко квітам? Так. Чи потрібне сонечко камінню? Ні, не потрібне. Чи потрібне сонечко людині? Так, звичайно. Молодці, малята! Ми сьогодні добре попрацювали. До нових зустрічей!